Пустіть до хати защедрувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз, стояти не мож. Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до груби погріти зуби, пустіть до груби погріти зуби.
А чи вдома пан господар?
Вдома, вдома.
Пустіть гостей до хати та благословіть щедрувати.
Ласкаво просимо до нас.
Благословляємо щедрувати.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А його багатства золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла.
Немає де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, будьте ласкаві, коза замерзає.
Та я би впустив би, але що господиня скаже?
Будьте ласкаві, господине, пустіть, бо коза мерзне.
Я хату мастила, припічок білила, а ви мені пустку зробите.
Ме.
Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співайте.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми самі не йдем, ми козу ведем. Дід козу веде, а вона не йде. Дід козу мішками, а вона ріжками. Го-го-го коза, го-го-го сіра, го-го-го біла, ой, розходиться, розвеселиться у цьому дому та й веселому.
Я коза переста, маю років 300, та всім в ріднім краї бажаю врожаю.
А продайте мені козу.
Ну, купляй, якщо є гроші.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока за день.
Ага, ага, відро, ну дай-ка я її роздивлюсь.
Ме, ме. Ей, перш ніж мою козу чіпати, покажи гроші.
Гроші десь були.
А в тому сільці, де взялись Стрелили козушку у праве вушко. Бах! Гриб коза впала і хвіст задрала.
Ой, людоньки, коза впала, не жива стала.
Ой, божечки, що ж тепер робити?
Майже мою молоду козу вбили. От дурень, що ж тепер робити? Хіба що на шкуру пустити?
Та де ж майже молодої кози шкуру дерти? Покличте лікаря, хто тут лікар?
А може, і води принести?
Не треба води. Я, як аптекар, кому голова? Хто помирає?
Коза!
Козак? Який козак? Оцей?
Та ні, козу нашу підстрелили, ледве дихає.
Зараз перевіримо. Надії немає, мусите кізку дорізати.
Та не треба, зробіть щось.
Гаразд, спробую.
Ме!
Ожила, ожила, наша кізонька жива.
Кому тепер укол давати? Кого від смерті рятувати? Гей, хто хворий, признавайтесь, для уколів роздягайтесь. Ось ти, козаче, здаєшся хворий, миршавенький, блідий.
Я здоров, як бик.
Ану, покажи язик. Бідний ти козак, язик червоний, як буряк. Треба вводити мікстуру. Приготуйся до процедури.
Ой, лисенько, врятуйте мене.
Господар, господарочку, пустіть в хату Миланочку, а поки Миланочка буде хазяйнувати, ми вам будемо щедрувати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в
Дивні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми щедрівочку співали, щастя в домі всім бажали.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати. Та й за цим словом бувайте здорові, спасибі за ласку, за світло любові.
Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб вечір святковий усіх привітати.
Ви, щедрівники, ще раз оберніться та й господарям низько вклоніться.
Бувайте здорові, зі святами вас, наступаючим Новим роком!